Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику я вам розповім, як підключити прямий ефір у Тік Ток. Для того, щоб підключити вам ефір, потрібно, щоб ви мали е, мінімум тисячу підписників, це перше. Ну і треба, щоб у вас був доступ, щоб не було ніяких заблокованих відео і скарг. Е, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк. І я дуже давно не знімав для вас відео, через те, що не було часу, але м, потрошки будемо справляти. Ем, підписуйтесь на Телеграм і Інстаграм. І так, ми заходимо на кнопочку плюсик. Я тут замалював. У нас зараз пише камера. Треба, якщо у вас не буде тисячі, у вас не буде писати лів трансляції. І ви включаєте і починаєте прямий ефір. Всім па-па, ви були на каналі Ry Kva.